Як на Піндуодуо дивитися негативні відгуки про товар? І взагалі рекомендую дивитися в першу чергу на негативні відгуки, щоб знати, яка якість товару, як товар носиться і так далі. Тому в пошуку вводимо символи. Я, наприклад, шукаю жіночі тренчі. Натискаємо "Шукати", і ось ми знайшли тренчі. І давайте подивимося детальніше. Натискаємо на перший тренч. Ось його прогортаємо вниз. Його замовили 2,5 тисячі разів. Ось у нас відгуки. Це все позитивні відгуки пишуться, або всі відгуки. Але ми ось вертаємося, і ось ми бачимо тут на цю стрілочку, коли ми розгортаємо, ми бачимо сірі символи такі, виділена іконка з самого низу сіра, натискаємо на неї, це негативні відгуки, 112 їх тут з усіх покупок. І ми бачимо, що ось який може бути товар, от порватий, розірваний, бачимо, така підкладка внутрішня дуже погана. Ну, тут, бачите, на китайській мові все, тому треба перекладати, щоб дізнатися, на що жаліються люди при покупці. Знову ж таки, бачимо ось розірвана підкладка. Ну і інші відгуки негативні.
发脾气，原谅我的任性，我就是要天天黏在一起。
Видно, що тренч дуже тонкий. Так, давайте зайдемо, подивимося якийсь інший. Ну, до прикладу, навіть цей чорний. Заходимо, так само прогортаємо вниз. 710 разів його купували. Натискаємо на стрілочку. Ось тут нема негативних відгуків. Хоча тренч купляли менше за попередній. Давайте подивимося якийсь інший. Ось цей, наприклад, подивимося. Прогортаємо вниз і дивимося відгуки. 58 разів його купували. Поки теж немає негативних відгуків, але можна навіть по фото побачити, які насправді якість товару, навіть по відгуках інших людей побачити справжню якість цього товару. І так ми все перевіряємо і дивимося. Будь-який тренч і будь-який товар.